Найбільше ось тут ми проклеїмо внизу, але тільки на одну сторону.
Новорічні листівки з побажаннями та обійми з іграшковим хібукі. Таку арт-терапію провели для дітей-переселенців. Діана з Харківщини відразу дарує листівку мамі. Про бажання на Новий рік каже, багато не потрібно, лише мішок цукерок. Розповідає й про ще одну свою маленьку мрію.
Куклу, чтобы купать и одевать памперс.
Психологи кажуть, заняття вкрай важливі для дітей, які під час війни пережили стрес. Вони допомагають розслабитися і адаптуватися до нових реалій.
Щоб трішки розвантажити їхню психіку, щоб стресостійкість їхню трішки збільшити, тому що діти зараз напружені, діти зараз нервові, діти зараз трішки збільшена в них агресивність. І за допомогою вирізань, за допомогою ліплення, за допомогою такого дрібної-дрібної моторики ми допомагаємо діткам трішки розвантажити свою психіку.
Спершу листівки, потім так звані собаки-обіймаки. Дітям подарували іграшкових чотирилапих друзів – хібуки. Це психологічна терапія. Обійми такого песика допоможуть малечі здолати страхи. Діти повинні дати йому ім'я, піклуватися і нікому не віддавати, зазначає психологиня. Так їм буде легше побороти стрес.
В дві тисячі восьмому році, коли почалась Ліванська війна, і тоді іграшка знайшла своє застосування серед дітей Ізраїлю. Потім вона допомагала дітям Америки і так кочувала по різних, можна сказати, країнах і дійшла до нашої країни, щоб допомогти дітям переносити свої больові пороги, свої страхи, свої переживання на іграшку і розділяти цей біль.
На арт-терапевтичне заняття завітали дванадцятеро дітей із різних областей України. Вони разом із рідними були змушені переїхати до Черкас через війну.
Прореєструвалося близько тридцяти тисяч внутрішньопереміщених осіб, з них близько п'яти тисяч – це дітки, які сюди приїжджали в першу чергу з батьками, отримуючи продуктові набори. Зараз вони вже влаштовані в місті Черкаси, вони проживають в новому пункті прихистку. І сьогодні для них
Зарядилися позитивними емоціями не лише відвідувачі, а й організатори заходу. Вони весь час були поруч з дітками, допомагали робити листівки та разом знайомилися з хібукі. Опісля подарували дітям солодкі подарунки.
Емоційні збуджені, да, в тому, що дійсно такі відкриті, щирі дітки, незважаючи на те, що вони покинули свої домівки, да, но е, відчувалася ота е, потенційна така позитивна енергія, яку десь підзарядився і сам з ними.